Доброго дня, любі малята, доброго дня, мами і тата. Здоров'я я всім вам бажаю, світ казки для вас двері відчиняє.
Я веселий колобок, по доріжці приг та скок, зарум'янений бочок, по доріжці я кочуся, у пилюці замащуся, і ніхто не з'їсть дружочка за мазуру колобочка. Хто це котиться назустріч, наче пахне смачно ти, а чому ж такий брудний? По доріжці я котився і увесь так забруднився. Схочеш з'їсти за мазуру, будеш пить гірку мікстуру. Ти по лісі не котися, до бабусі повернися. Не послухав колобок, та все далі приг та скок. Хто це в лісі так співає, вовку спати заважає? З'їм тебе я, дивину, незвичайну звірину. Як візьмеш мене у ротик, заболить в тебе животик. По доріжці я котився і в болоті замастився. Як не хочеш мать турботи, не клади мене до рота. Ти по лісі не котися, до бабусі повернися. Не послухав колобок, покотився через місток. Що тут робить колобок, зарум'янений бочок? Заберу тебе до хати, в молоці пополощу, медом трішки помащу, з'їм тебе я на обід, щоб не біг куди не слід. Ти мене не зачіпай, а хучіше утікай, бо коли мене з'їси, захворієш, дружок ти. Ти по лісі не котися, до бабусі повернися. Не послухав колобок та й забрав десь у лісок. Колобочку рум'яненький, запашненький, солоденький, хочу тебе з'їсти я. Подивлюся, де б це сісти. Ти не їж мене, лисичко, дуже брудне у мене личко. Не рум'яний вже бочок, я бруднуля колобок. Пожалій мене, лисичко, та відмий моє ти личко. Поскликай звірят до хати, підем з ними разом гуляти.
А мораль, малята милі, у цій казочці така: для здоров'я і для дружби всім потрібна чистота. Дотримуйтесь режиму здоров'я і будьте здорові!